Добрий ранок, дорогі подписчики. Вот так вот. У мене далеко не отходя от кассы. Вот моя бутылочка, яку я пісяю. Все дуже компактненько у мене тут все сделано. Я просто себе вперед трошки наклоняю и, не отходя от кассы, делаю свои дела в боковом положении. Ну, конечно, я не покажу всього. Блін, а води тут нема у мене. У мене тільки якесь сітро осталось. Так каждое утро. Туалет, водичка, потом. А, гарно півник. Так. Дальше у мене в распорядке туалет. Такий туалет. Опа. Достаем мусорный пакет. Де він? Де цей мусорный пакет? Достаем мусорный пакет. Засовываем его. І прям біля своєї кровати я хожу в туалет по-большому. І знаєте, що самое интересное? <laughs> Що я ж то це делаю в машине, прям біля кровати, а за вікном люди ходять. Ні, сейчас ніякої людини немає. Ну там, короче, можуть ходити люди, і вони даже не подозревают, чим я занимаюсь в даний момент. У мене попервах, як я тільки починав жити в машині, і як я ходив в туалет по-большому, прямо возле своєї кровати, то, конечно, важко було его, якому-то самодостоинству прийняти цей факт, що ти, як бомжара якийсь последній, ходиш в туалет прямо возле своєї кровати. І тут ще рядом люди ходять. Ну, а я привык. І тепер я це делаю не просто з гордостю, я це делаю з таким достоинством, що в мене є така возможность.
Що в мене є така <laughs> можливість, що я ще походить в туалет, в туалеті ще успію. А от так? От так. Хто так в туалет ходить, як я? Ніхто. У мене тут незамысловата система по захисту від світла вночі. От разні у мене тут іде все в ход. Полотенце, акула даже. Поздоровайся. Привет, каже. Всім подписчикам. Бо я купив на Тему вот эти шторки, жалюзи, вони такі херові оказались. Пожалуйста, ніколи не заказуйте на Тему, це ужасний магазин. От последний штрих. Все. Тепер ми готові вийти в люди. Раз. Да, все, що надюрчали, виливаємо до природи матінки. Не треба нам з собою це возить. Раз, два, три, чотири. Як жили ми на квартирі. Аба.
3, 4, hold. And begin. Up, down, up, down.
Якось так у мене це все відбувається. Доволі таки скромно, але ефективно. О! У! А! Сразу чувствую. Чувствую сразу. Так. Оба. Сразу чувствую. А, енергія йде. Енергія доброго раночку. Всім привіт, ребятки. Ви на каналі Шукач Пригод. Сьогодні я вам покажу свій звичайний буденний день в машині, без прикрас, без подорожей. От як воно є. Так, на сніданок у мене все по класіки. На сніданок у мене йде молочко з овсяночкою і якийсь фруктик. Цитрус у мене завжди. Або апельсинчик, або ще щось смачненьке. Сьогодні у мене апельсин з овсяночкою. Тільки що підійшов американець, побачив, що я на відео знімаю. Каже мені: "А ти случайно не путешествуєш, не кемпиш в машині?" Я такий: "Да, я саме цим і займаюсь". Так, видно, що я тут делаю, видно.
Каже: "Вау!" Пообщались з ним трошки. У нього жена українка. Каже, що тут з цього місця, де я зараз живу, час їзди буквально, і там будуть гори і сніг. Так що, якщо захочу піти побачити сніг, годинку їзди, і я в снігах. Це радує. Я, прикиньте, я за всю ту зиму, яка це пройшла, я ні разу не бачив сніг. Ні разу. Сумую, якщо чесно. Так, у мене от ще апельсинчик есть. Сейчас ми його накрошимо. Да, і так у мене кожен раночок. Просипаюсь. Апельсинчик, овсянка, горішки. А, у мене ще горішки є, точно. Горішки. Заряджаюсь гарною їжею на цілий день. І так це все незамысловато у мене відбувається прям в багажному відділенні. Хто б мог подумати, да? А тепер у нас дислокація на передню частину машини, на сидіння. А я там завжди їм. Так, не буду двері закривати. Хай вентиляція йде. Бо сьогодні жарко. Машина буде накалятися дуже швидко. Ну я так, под ручкой. Под ручечкой. Кашечку смачненьку. Оп. Люди ходять. Двіж іде. А я собі кашку муштрую. Питали у мене, як я мию посуду. Ну, як собі личико мию, так і посуду мию. Все дуже просто. Забардаж. І протерли салфеточкою. І моя мисочка готова до наступного прийому їжі. Я не прибирався в машині вже дня два, всього-навсього. Тут уже отакий каламбур з кучою мусора, все розбросане. Ззаду така ж сама фігня. Надо це все убирати, тому що якщо ти в машині трошки не убрався, все, ти вже, считай, живеш в якої-то Нарнії із засраних речей. Дивіться. Ну і так само беремо свої біологічні відходи. Теж їх засовуємо в мусор. І успішно з усім іншим мусором викидаємо в сміття. Вон, дивіться, два здоровених пакети назбиралися. Здрасте.
What's that bowl for?
It's my blog.
What is it?
I'm making YouTube blog. I travel around the world.
Yeah?
Yeah, making blog about this.
That's cool.
Yeah.
That's cool.
Thanks.
Have a good day.
Have a good day. Бачите, гівна викинули, з американцем познайомились. Уже й день не такий поганий, правда? Я планую велику подорож по Латинській Америці, так що я вчу іспанський. У мене все серйозно, я прям з преподавателем з Венесуели, англійською мовою вивчаю іспанську. Зараз я прийшов на фудкорт трошки позайматись. Повторення мать учения. Тепер їдемо за покупками. У мене сьогодні недільний закуп. Закупляємося їжі. Покажу вам, які ціни в Америці. Кстати, я думаю, буде вам цікаво подивитися. Блять, забув убрать сзади. Блядь. А куди би я їхав, да? Фу, конечно, после іспанського такий задрочений капець. Ніхіра він не легкий, той іспанський, як кажуть. Там саме важке з української мови і з англійської, там просто мікс всього на світі. Нічого. Надо вчити іспанську, бо в латинських странах а по-англійськи не говорять, а говорять тільки в туристичних місцях. Мене туристичні місця не цікавлять, так що вибору в мене як такого нема. Що ти бігаєш туди-сюди? Що ти виглядаєш? Жінка. Перелік, блядь, скільки дебілів в Америці живе, це просто караул. Куряче філе за майже 2 кіло, кіло 800, 17 доларів. Так. Йдемо далі. Тут продаються яйця по 12 штук в пачці за 8,50, 12 яєць. Люблю брать уже зварений рис. Вот. Если пачки хватает на два раза, пачка коштує 3,30. На недільку риса взять. І люблю ще їсти мівінку. Що так інтересно, сама дешева мівіна, вона сама смачна чогось. Не знаю, як це об'яснити. Ось, два рамена по 40 центів за пачку. Чилі.
System processing. Swipe or insert card and follow instructions on insert coins before bill.
Так, у мене вийшло 43 долара за все. В цілому на неділю я десь може, ну, до 80 доларів на їжу трачу, мені вистачає.
System processing.
Дякую всім, хто донатив під прошлим відео. Завдяки вам я зараз скупився. У мене є їжа. Хто хоче мене підтримати, мій канал, будь ласка, робіть це. Я буду дуже вдячний за кожен ваш донат, за кожну підтримку. Є тут такі автомати для набору води. Куплю водички собі наберу. У мене оцей галон, оцей бідон 6-галонний. 6 галонів це 20 літрів, по-моєму. Ні, да, десь 20, 18, 22 літра мені вистачає на неділю з головою. На попить, на помить, на протерти, на все на світі. Оце воно таке життя в машині, якщо ти ніде не подорожуєш. Живеш в кам'яних джунглях, на стоянках, вокруг куча машин. Але отаке я собі життя вибрав. Що поробиш? Раз, два, три. В Америці ніхто не стирає свої речі в стиралках. Всі стиралки знаходяться в спеціальних місцях, які називаються лаундромат. Зараз я прийшов в один із них, щоб постирати свої речі. І для мене, як для людини, яка живе в машині, то, що в Америці немає стиралок вдома, а вони снаружи, це дуже великий плюс. Бо я за 3,50 можу постирати всі свої речі і жити чистеньке життя. Все, шурує. І поки воно буде стирати, ми, не втрачаючи часу, зробимо обід. Ага. Дуже великий плюс, що, дивіться, я прийшов стирати свої вещи. І, звичайно, людина, вона б сіла втикати в телефон або там, ну, може, почитала б. А я вже, не теряючи часу, готовлю собі обід. Сьогодні на обід зроблю собі рис, куряче філе, яке купив сьогодні, сирок, овочі. Все по класіки. Все по зожної класіки. Люди ходять, люди їздять, бачать це все. Ну я вже так звик, якщо чесно, мені вже до одного місця. Хто там що бачить, хто там що думає. Я вам скажу більше, наоборот, американці, багато з них взагалі мріють про таке життя. Для нас це може бути як в диковинку якусь, а для них це просто мрія.
Люди працюють на заводах все своє життя, щоб в пенсії піти, купити собі дом на колесах і поподорожувати, пожити в мобільному домі. Так що, получается, ми живемо американською мечтой. Точніше, я. І дивіться, яка красота получается. Курка, вялена снігурка, рис на стільці скис і селера. Красива Лера. Отака симфонія. Поезія. Бачите, ззаду мене стоїть мужик в красній кофті. Так прикиньте, він сліпий. І форма в нього просто офігенна. Він стільки в мене поваги викликає. Який офігенний мужик. І жінка з ним постійно ходить, і теж його водить на тренажери. Він там остається, сам займається. Просто мільйон респектів таким людям. Гуцулку Ксеню, я тобі на трембіті, лиш одній цілім світі розкажу про любов, душа страждає, звук трембіти лунає, а що серце кохає, бо гаряче, мов жар. Да, народ, як ви бачите, купаюсь я в спортзалах, коли живу в Лос-Анджелесі. Особистого простору ніякого, але зато я можу покупатися. Вечеречка на підготовчику вже, яїшенка, хлібчик, зеленушка, помідорчик. Я не знаю, з чим це зв'язано, але у мене щось настроєння піднімається прямо перед моїм сном. От така якась людина чудна. Цілий день можу бути такий спокійний, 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 потім хуяк! <laughs> Я під конець просто. Сама щаслива людина на землі. Ну що, давайте їсти яїшеньку і вже якби і спать не за горами. Хтось м'ячик потеряв. А я побуцаю м'ячик. Що, прийшов час готуватися до сну. Перед кожним сном я заправляю оці штуки З кожної сторони, щоб мені нічого не світило, щоб я спав, як там кажуть, яким сном, щоб я спав? Львіним сном, чи яким там. Напишіть в коментарях, я забув. Щоб спав хорошим сном, спокійним, приятним. І нічого мені не світило. Отак от раз. Це перша сторона. Друга сторона. Тепер сьогодні похолодало, то я поміняв одне одіяло на інше, яке закладувати в сторону. Це менш тепле, поміняв на більш тепле. В цю сторону я завжди натягую своє полотенце. Воно так дуже удобно получается, бо одночасно і полотенце сушиться, бо я його так натягую. І одночасно воно ж мені і закриває, сука, сей світ. Все, впихнув. Так, тепер я засовую акулку. Вона в мене відповідає за боковий просвіт. Ніхуя не видно, на. Отак от сделаю. Кулка в мене за боковий просвіт отвечає. От туда його. Раз. Блядь. Заднюю часть тоже натягиваем. И все. И я готовый спать. Я готовий лягать спать. Ой, хороший такий день був, такий обичний, простяцький деньок. Зробив всю бутовуху, яку мав зробити, позаймався. Ой, хороший день. Так що, ребят, отакі діла. Отак я живу. Самий звичайний, без прибамбасов день. Пишіть в коментарях і взагалі, як вам? Як вам такий вид життя? Така специфіка життя в машині. Чи хотіли б ви жити в таких умовах? І якщо ні, напишіть чому. А якщо да, <laughs> теж пишіть. Все, з вами був Шукач Пригод. Підписуйтесь на канал, ставте лайки. До новых встреч. Пока.